Сьогодні роздірбанив цей пакет з кормом. І тут буде для,
А де отсюда глина то та, що тут він вигріб? Я її тут не бачу глину.
для ворон. Я не знаю, як він порозкидав, там нема чим засипати.
Так глини нема.
Ну. Так, зараз там ще перенесу.
Я ставлю на місто.
Кирпич. Ви не думаєте, що тільки знімаю, я теж таскаю. <laughs> Так, тут заставили, тут там зарили.
Ну, а ну подивись, добре буде чи ні?
Кирпич. Отлично. Бо там була така ямка ще.
Я кажу, там сто процентів ямка й була.
Конечно, иначе він би не став би рити. Все, засипала, воно засохло і все, трава заросте і, і нормальок.
Ну, то ми не будемо вбирати, бо це.
Ні, це вони самі нарізали, нам зараз тільки отам от в каптерки в тій позабирати оці шматьо. І все. І так повиносили тоді ми з Анією і краску ту всю. Так, тут як могли поприбирали, бо тут було і хуже.
А це що за пінопласт? Я принесла того. Міша принесе.
І, і це, і це, що скажуть, то ми заплатимо.
Плитку стелили під нього. Ну, я Може двері закрити. Може двері закрити, ні, чи ні?
Така яка різниця?
Та закрию.
Ну, закривай.
Ань, поможи мені стряхнути ото одіяло.
Ага, хоч би сиділа би тут до ночі. А так все засипали, там все зробили. Все. <laughs> В общем, вас можна, вас можна визивати на ремонт работы.
Ти фоткаєш? Да.
Кітшо.
Ремонтні роботи за п'ять хвилин, правда?
<laughs> Да, все, дякую.
Ну, оперативно.